Ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. День. Який у вас день? Субота. А субота імператриця. Імператриця – це плодотворний, плідний день, успіх у справах, сім'я, турбота, материнство, добробут. Щось будете все в домашніх справах, скажімо так. Як мама, да? Як мама, як тато. Все по-домашньому, все. Всі справи будуть пов'язані з вашим благополуччям, з вашими життєвим забезпеченням, скажімо навіть так. Ідеї, ну, також це плодородія, це що, знаєте, як це созід... день созідання. Понімаєте, щось буде в плюс, плідний день. От будете робити все, що ви не будете робити, воно все буде в плідний, давати результат, скажімо так, з чим пов'язано. Я хочу так сказати. От знаєте, у когось буде так. Оце у вас є якась мрія, да, скажімо так. О, ви її вивчаєте, вивчали, вивчали, добивалися по, по е, рицарю мечів, навіть, знаєте, так, відстоювали, щось там доказували, да? Але в конечному ітогі по п'ятерки пентаклей немає на неї, на здійснення цієї, наприклад, мрії, немає у вас ні е, грошей, ні сил. А ви ж, от, понімаєте, по, по ілюзії, ви от е, якась в ілюзорному якомусь світі, але ж все одно своє доказуємо, да? Атакуємо, щось робимо, щось робимо. А о, немає, м- немає ресурсу, і вона, оця ваша ідея, це ваше, оце, що ви там за собі запланували, воно як підвисло. Підвисло, висить, і ви оце, знаєте, таком, з різних сторін на нього дивитесь, але ця ідея є, ви її носите в голові. Що ви там, неважно, чи то у вас якийсь е, бізнес-проект, чи це у вас, я не знаю, перекопати грядку на, за забором, да? Ну, образно я говорю, да? Щоб ви розуміли, що щось чи маленьке, чи щось здорове. Але воно у вас є. Є, ви його можете з цим доносити, сваритися навіть з цим. І ця ситуація, ви розумієте, що вона якось наче підвисла. Але у суботу по карті імператриця, оця вся ваша ситуація і по пажу жезлів, вона як наче трішечки, паж жезлів – це маленький крок.